Вітаю, ефір національного телеканалу «Еспресо» підхоплює білоцерківська команда. Тож вам не потрібно цілий день відстежувати новини по різних джерелах, адже ми це зробили замість вас. У студії працює Ярослав Гопаца. Назавжди 29. Місто попрощалося з загиблим на російсько-українській війні Артемом Скляровим. Чоловік був інспектором прикордонної служби та загинув 13 жовтня під час виконання бойового завдання в районі Макіївки Луганської області. Героя провели в останню дорогу від його будинку, відспівали у Спасо-Преображенському соборі. А ось спочиває Артем поруч з іншими військовими на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. Зазначу, білоцерківець свого часу був тренером зі спортивної гімнастики та працював у ДЮСШ номер 1.
Матуся і тато виховували свого сина в любові, вчили поважати людей праці, цінувати життя і виховали справжнім чоловіком, справжнім патріотом. Закінчивши школу, Артем пішов служити до Збройних сил, попав в прикордонну службу, захищав кордони Херсонщини, а потім і Луганщини. У нього залишилася любляча, дружна сім'я, матуся Віта, тато Микола, братик Роман, дружина Мариночка та син Олександр.
У річці Рось виявили тіло жінки, яку від початку місяця розшукувала поліція. Про це повідомила прес-служба правоохоронців Київщини. Про зникнення 39-річної білоцерківчанки стало відомо 6 жовтня. Протягом цього часу копи перевіряли можливі місця перебування зниклої та опитали низку осіб. Тіло потопельниці дістали з води рятувальники за допомогою мотузки. Зовні ознак насильницької смерті копи не виявили, однак триває судмедекспертиза та встановлюються обставини трагедії. Діти, в яких немає щеплення від кору, не допускаються до навчання, а мають право на дистанційні чи індивідуальні заняття. Як повідомляє МОЗ, хлопці та дівчата, які відвідують школи, дитсадки, секції, табори та інші колективи і не мають протипоказань, повинні бути вакциновані. За словами міської епідеміологині Марини Ляшко, з початком холодів активізувались такі хвороби, як кір, краснуха або ж кашлюк та інші. У Білій Церкві вже зафіксовані поодинокі випадки захворювань, а також безсимптомна паличка дифтерії.
Для запобігання спалаху лікарі рекомендують щепитись. Це допоможе і зменшити ускладнення від хвороб. За словами фахівчині, невакциновані діти мають нестійкий імунітет до інфекції та можуть приносити збудник у колектив. А ось у боротьбі з фальсифікованими довідками працівники санепідемстанції періодично моніторять вакцинальний статус дітлахів та наголошують, батькам не варто нехтувати здоров'ям малечі.
Нещеплена дитина, вона притягує до себе більшість цих інфекцій, які потребують саме не звичайного імунітету, коли там я здоровий, я не хворію, я гарно харчуюся. Це актуально для грипу, для ГРВІ, для ковіду. Це актуально. Але коли ми говоримо, що я буду їсти лимон і імбир, але це дифтерії не зарадить, правцю це не зарадить, краснухи чи кору це не зарадить. Тут потрібно обов'язково цей специфічний імунітет. Коли дитина не має цього щеплення, вона, звичайно, в першу чергу буде хворіти. І так як я вже сказала, що так як більшість цих інфекцій, вони поширюються повітряно-краплинним шляхом, вони дуже швидко будуть поширюватися в колективах, тому що діти зазвичай так чи інакше ходять в якісь організовані колективи. І навіть якщо вони ходять в ті колективи, де всі дітки щеплені, вони все рівно принесуть інфекцію. Адже всім добре відомо, що вакцинація – це не від 100% захист, що людина не захворіє на хворобу. Вона просто буде її може переносити в легкій формі, не мати летального наслідку або не мати ускладнень від цієї інфекції.
Продовжу ефір головних новин Білої Церкви щотижневим інтерв'ю про проблеми волонтерів, гуманітарну допомогу, взаємодію з владою розповість Анна Федченко, очільниця штабу Let's Do It Ukraine у Білій Церкві. Вітаю, Анно.
Привіт, Ярослав.
Нині багато волонтерів по всій Україні скаржаться на значне зменшення гуманітарної допомоги по всій країні взагалі, як від людей, як і від деяких організацій. Яка ситуація взагалі у Білій Церкві і саме у вашому штабі?
В нашому штабі за півтора року повномасштабної війни, як ми почали свою роботу, абсолютно на 99% зменшилась допомога з-за кордону. Зараз це допомога лише від українського бізнесу. І бувають поодинокі якісь випадки, коли ми там завозимо гуманітарну допомогу з інших країн.
А чому це сталося? Яка причина? Чи можеш пояснити це?
Світ втомився. Ну, якщо українці перестали донатити, і про це говорять всі, абсолютно всі волонтери, зрозуміло, що і світ так само втомився допомагати Україні. Ми для них не на часі, є набагато важливіші події. Лише якась така масштабна катастрофа, наприклад, як Каховська катастрофа, знову збурили світ, і в червні ми бачили Знову сплеск донатів, допомоги з-за кордону, всі їхали, всі хотіли допомагати. Поки ми живемо ніби стабільним життям, всі втомились, всі не бачать проблем, навіщо далі це робити, навіщо далі допомагати людям України.
Кому нині допомагає ваш штаб? Це лише переселенці чи, можливо, ви їздите на фронт в деокуповані міста?
Ми об'єдналися з ще однією громадською організацією нашого роду «Сила». З ними ми допомагаємо військовим. Їздимо, будемо їздити на фронт, вони вже їздять, ми підгружаємо туди машини. Ми працюємо з іншими волонтерськими організаціями Білої Церкви, тому що ми гуманітарний штаб. Ми знаходимо речі у великій кількості, тобто зразу палету прального порошку, палету там ще чогось. Ми не працюємо в малих масштабах. І ми маємо можливість підгружати інші волонтерські організації, які їдуть на схід, везуть машину, і їм треба якісь там побутові речі, якими ми володіємо. І ми допомагали переселенцям до жовтня цього місяця, до початку жовтня. Але в зв'язку з тим, що ми потім про це поговоримо, нам підняли оренду, ми зараз переглядаємо взагалі, що ми будемо робити далі, як ми будемо продовжувати допомогу, тому що її складно шукати, важко пояснювати донорам, чому ця допомога для людей Київщини, коли у вас 1,5 року все добре, коли ніби ВПО вже мали влаштуватися на роботу і самі себе забезпечувати. Ну, типу, в пріоритеті у донорів, які нам передають допомогу, це прифронтові регіони. Тобто вони хочуть, щоб ми працювали з цими територіями.
Щодо оренди, в соціальних мережах ви обурилися щодо підняття приміщення, яке ви орендуєте, там, де розташований ваш штаб. Чи змінилася нині ситуація, чи вирішили її, тому що ви писали, що буде закриватися штаб?
Та, тому що нам дуже складно. Нагадаю, ми волонтерський штаб, у нас немає державного приміщення, у нас є тільки наше приміщення, яке ми знайшли у приватного бізнесу.
Щоб було зрозуміло глядачам, ви платите за це гроші.
Ми оренду платимо кожен місяць. У нас 250 квадратних метрів, і ми платили 10 тисяч гривень протягом цих 1,5 року. Потім власник приміщення приймає рішення, що у нас є три окремих ніби склади, і один з цих це кабінет, в якому ми зберігаємо медицину. Тобто це кабінет, в якому до мене приїжджають лікарі наших білоцерківських лікарень, ми їх забезпечимо всім, що їм потрібно, і в нас воно є, вони можуть це в собі взяти. До нас приїжджають бойові медики, яких ми збираємо на фронт. Тобто я називаю цю кімнату медичкою. І от за цю кімнату окремо власник захотів 7500, виходить на 17 500. І ми довго думали, закриватися, не закриватися, що робити, де брати гроші.
Вирішили, що ми залишаємось, просто ми, волонтери нашої організації, будуть скидатися грошима, і ми будемо платити далі оренду.
А що з переселенцями? Ви зазначали, що нібито вже не будете допомагати тепер їм, чи як буде? Тому що знаємо, що більшість з них ходили лише до вас в штаб, і ви їм значну допомогу надавали, тому що в інших або там одноразово надають, або взагалі там мало і погано.
Станом на сьогодні у нас немає допомоги для переселенців, але все одно нам дзвонить бізнес і каже, там, ми готові вам дати кетчуп, ми готові вам дати приправу, ми готові там вам дати пральний порошок. І виходить, що можливо, ми продовжимо далі роботу з переселенцями. Я не знаю, ми живемо кожен місяць як, типу, наступний місяць ми закриваємось. Я ходила до влади, просила дати нам безкоштовне приміщення, щоб ми хоча б цю головну біль з себе зняли і не платили оренду такі великі гроші. На що мені сказали, немає закону, по якому волонтерським чи благодійним організаціям можна давати безкоштовне приміщення. Ідіть у відділ комунального майна, знаходьте приміщення, ідіть на тендер на Прозоро, 180 гривень квадратний метр, у Брумі 250 гривень квадратний метр. Ну, то ми платимо ніби 150, і логічно, що ми тоді залишились у свого орендодавця і орендуємо у приватного бізнесу. Хоча в інших громадах якось знайшли можливість волонтерам виділити приміщення.
А чому все-таки, на вашу думку, така ситуація складається у нашій громаді, що, наприклад, деяким громадським організаціям можуть віддати в оренду якесь там приміщення за якусь суму, там незначну, можливо, там, чи за 1 гривню, чи за ще якусь, а от волонтерам, які дійсно допомагають людям, які допомагають переселенцям, які втікли від війни, ну якось не потрібно, не звертають уваги на це, кажуть, що закону немає, так якось не можна знайти якісь там течії, щоб вирішити це питання.
Єдина організація, яка постійно орендує за 1 гривню приміщення, це Червоний Хрест в Білій Церкві. Всі решта на якихось таких
Всі платять, всі інші, так?
платять, якось домовляються, десь хтось з кимось, ніби офіційно тільки в одних. І мені начальник управління комунального майна каже, ну ідіть домовляйтеся з Червоним Хрестом, будете в них. Як я можу прийти до іншої організації і сказати, виселяйтесь, бо я вважаю нашу роботою ефективнішою. Ні, так не має бути. Має бути конкуренція, тобто нас має бути багато, бо запитів багато і покривати потреби не може лише одна організація. Нас має бути багато, тому має бути створена спеціальна програма підтримки волонтерських організацій, таких як наша.
і решти міста.
Ще питання стосовно міської влади. Майже рік тому у цій же студії запитував вас щодо взаємодії з міською владою. Чи змінилася взагалі якось ситуація? Чи збирали, чи запитували, що потрібно волонтерам міста, аби їхня робота була ефективнішою?
За більше ніж року, з початку повномасштабної війни, нас жодного разу не зібрали великим колективом. Нас збирають тільки приватні ініціативи. Тобто один раз на День волонтера минулого року районна державна адміністрація нагороджувала нас подяками, і ніби потім ми за свої кошти пішли і посиділи в кафе. Отак ми побачились один раз за рік, коли в інших громадах проходять постійно зустрічі з міською владою, з депутатами, з мерами, створюються програми розвитку волонтерства в місті, тому що це має бути точно така сама програма, як турботи, як решта, тому що ми, волонтери, робимо величезний шмат роботи, то, що має робити управління, департаменти нашої міської влади, але це ми робимо безкоштовно.
Щодо нагород, каже, що вас нагороджували. Бачимо постійно, ледь не щомісяця у нашій громаді видають якісь грамоти, дипломи, нагороди людям, яких не часто побачиш в нашому просторі, навіть медійному. Як на твою думку, чи ось нагорода, які отримують, це є дійсно похвалою за роботу? Чи ті волонтери, які дійсно працюють, вони їх не отримують у нашому місті?
Мені здається, що просто в пріоритеті волонтери, які їздять на фронт і допомагають фронт. Я не можу сказати, що ті люди, яких нагороджують, вони не допомагають.
Не допомагають.
Вони допомагають, просто в нас є ніби спільнота тих, хто допомагає гуманітарно, і в нас є спільнота волонтерів, які їздять на фронт. Ну, тобто у влади, і це зрозуміло, нам треба спочатку виграти війну. Тому я не ображаюсь, коли комусь дали нагороду, диплом чи відзнаку, а моїм волонтерам ні. У нас ніби отакий, ми виконуємо, по моєму рахунку, ми виконуємо роботу відділу соціального захисту.
З 1 грудня цього року зміниться алгоритм ввезення гуманітарної допомоги в Україну. Про які нововведення йдеться і чи вплине взагалі це на, можливо, ще зменшення гуманітарної допомоги, яку будуть завозити в Україну?
Це наша біль просто вже другий день. Вся спільнота волонтерів України між собою обговорює оцей недолугий закон, який прийняв Кабмін, і відповідальним буде Мінсоцполітики.
По цим нововведенням виходить так, що гуманітарну допомогу зможуть возити якісь, ну, дуже великі благодійні фонди, у яких є бухгалтера, аудитори і люди на зарплаті, які можуть собі пройти ці всі пекла ада. Там 20 пунктів, які має виконати організація: отримати електронний ключ, написати електронного листа, прозвітуватися. 90 днів нам дають на те, щоб я, наприклад, отримала, завезла за кордону палету будь-чого. Я за 90 днів маю поіменно розказати їм, кому я що дала. До нас і так до
Тобто звіт якийсь надати, правильно?
До нас і так до гуманітарних організацій занадто великі вимоги. Від нас Мінсоцполітики вимагає звітуватися кожного місяця. Нагадую, ми волонтери, ми працюємо безкоштовно у вільний від наших основних робот час. Щоб виконувати таку роботу і звітуватися так, як вони хочуть, це мають бути люди на зарплаті. Для кого це full-time робота на повний робочий день.
Тобто це призведе до зменшення волонтерських штабів по всій Україні, на вашу думку?
По всій країні. Всі, хто працювали за кордонами, всі позакриваються. Або це буде об'єднання, тобто ми будемо просити там Карітас, Червоний Хрест, ЮНІСЕФ. Будь ласка, завезіть нам гуманітарну допомогу, а вже потім домовляться, як ми за них прозвітуємось.
Тобто ті відомі організації, які великі такі.
І не факт, що інші організації будуть погоджуватись возити для іншої організації. Тобто це все закриється. І тому зараз висить петиція про скасування цього ганебного, на думку волонтерських спільнот, рішення. Тому що на вихідних у мене був випадок, ми коли возили гуманітарну допомогу, достатньо було ввести, написати декларацію, який вантаж, яка машина, який водій і куди їде. І ми завжди писали там Біла Церква, Ярослава Мудрого, 20. Цей раз в суботу на кордоні стояли мої іноземці, які везли там ну, менше 200 кілограм допомоги, там в роздріб всього. І мені на митниці кажуть: ви маєте підготовити лист з мокрою печаткою. Я в суботу, замість того, щоб робити свої справи, бігом їду в штаб, готую лист, ставлю печатку, щоб пропустили цю машину. Такого не було раніше. Ну, тобто зараз будь-який вантаж треба попередити адміністрацію. Це дуже складно. А плюс ми ще складно звітуємось. Ми коли видаємо гуманітарну допомогу, я маю знати паспортні дані, ідентифікаційний код, розписатися.
Записуйте кожну людину.
Люди, які це придумали, поясніть мені, як це можна було реалізувати в Херсоні, коли було затоплено і гуманітарну допомогу підвозили на човнах, як волонтер, який видає гуманітарну допомогу, мав попросити: будь ласка, випливіть до мене на човні з документами, розпишетесь, бо ми тоді правильно прозвітуємось перед Міністерством соціальної політики.
Ще болюче питання для нашого міста. Ви опікуєтеся питанням шелтеру у Білій Церкві, точніше створення його у Білій Церкві. Чи взагалі З мертвої точки якось зрушує це питання? Чи хочуть у Білій Церкві цього шелтера? Чи міська влада реагує? Чи все одно їм на той шелтер?
Їм байдуже на цей шелтер, вони не бачать проблеми, до них не привозять людей, які залишились на вулиці. Відділ соціального захисту далі продовжує, мені дзвонить і питають: Аня, де можна поселити людей, і я їх консультую з цього питання. І якщо мене дивиться дорога міська влада і люди, які приймають рішення, ну не хочете ви бачити проблему з переселенцем, давайте на неї подивимося глибше. Людина втратила житло після пожежі. Вона дзвонить волонтерам: будь ласка, поселіть нас. Куди я маю селити цю людину? В готель Рось за 200 гривень в день? Нам потрібен один шелтер, в якому будуть люди перебувати там до місяця, якийсь короткий термін часу, щоб людина могла стати на ноги. Ми величезна громада з величезним бюджетом. У нас працюють підприємці, я як підприємець плачу податки. Будь ласка, давайте зробимо шелтер в Білій Церкві.
Анно, дякую за вашу роботу, за вашу позицію. Бажаю, аби було більше вдячних людей і дякували вам все-таки за ту допомогу, значну допомогу, яку ви їм надаєте. Дякую.
Дякую.
Більше актуальної інформації про події життя міста та громади знаходьте на наших сторінках в Інстаграмі, Фейсбуці, Телеграмі та Ютубі. Для вас у ефірі телеканалу «Еспресо Біла Церква» працював Ярослав Гопаца та вся наша команда. Бережіть себе і Україну.